Котики. Бейсболка Pentagon. Літо. Модель називається AEOLUS. Гарна тканина. Тонка, еластична, з перфорацією. Літня, з дірочками для провітрювання, для вентиляції. Кольори: сірий, хакі, койот, Adaptive Green і, звісно, чорний для моїх улюблених сірих і чорних котиків. Для всіх моїх котиків. Регульована, універсальний розмір. Дуже гарна, міцна липучка застібка. Місце для шеврона, для позначок свої чужі. Гарний зручний козирьок. Ну і звісно, звісно, бездоганна якість, чудово прошиті шви. Подивіться на цю внутрішню частинку. Це ж, це ж просто бездоганно. Це чудова якість. Резиночка, петля для чогось важливого, наприклад, для навушників або для чогось, що ви краще знаєте, ніж я. Пентагон. Котики, гатіть.